Говорят, что 1000 дней войны. У нас она закончилась. Вот у меня она закончилась 28 апреля. Вот один сын был, юристом был, в юстиции работал, пошел защищать Украину. Теперь вот не живу, а существую. На вахе начал кричать, это было 11 апреля.
Більшість ми стараємося невідомих. Оце де цвіточки стоять, лампадочки, вони невідомі, але ми ставимо, ми купляємо. Прапори ось недавно навіть повісили, а ті забрали, треба пошити, ну машинка щось барахлить, я не можу наладити її. Ми до кожного підходимо до цієї дитинки, і ми з ним розмовляємо. Кажемо, ну не знаю, тут донечка чи синочок, ну я ж тебе провідала, глянь, і в тебе ми хорошо зробили.
На кладовищі є, які дівчата збирають посилки і відправляють. Виплати пішли. І ми сказали, що ми їдемо до сина. Все, вже в нас є за що, і ми поїдемо вже сюди ближче до могили.
Ми приготовимо. Це не важко, то що я привикла.
Ось це балакала, а він каже, нам нельзя, мам. Я говорю, синочок, зараз тихенько, я тебе по щічки погладю, а сама скріншотю. А це він в літаку, це вони летіли, і він десь в літаку. Це теж там десь на учобці він.
Часов Ярі був.
Медична картка на водія і облік міняє. Це зовсім він же ж скрізь по-різному.
Так як ми збирали на машину, у нас кошти були, і долари, це в нас було. Ми його позашивали, поприбирали все, упакували, одежу все йому, що ти не їдь просто гола дитина, ти їдь, щоб були кошти і щоб ми вже були якось з тобою на зв'язку. Він стрілець-снайпер. Він просто солдат, то що він ніде не вчився раніше. Хлопці між собою знімали, десь вони прийшлося їм переночувати і сказали, що в 80-ту, і він отак лежить на матрасі і сміється, кричить: «Єс, 80-та!» У нього стільки було, глядить, на цьому, на лиці написано задоволення от того, що куди він хотів і туди він попав. Це зошит учебки в Британії, я думаю, так. І він дуже багато все писав, все, що там казали, конспекти робив. Я часто перелистую, що його рукою, ну, бачите, Це ж не те, що це те, що в нього на думки було. Тут от бинти, якими він бинтував. І я знаю, що він уже носки одівав, в нього ноги мерзли. Він воював дуже мало. Він не вспів приїхати, він всього на третє завдання пішов. Він же в розвідки був. На третє завдання він пішов і не повернувся. Мене одне трішки спокаює, як, чи заспокоює, що дитина хотіла. Хотіла от воювати, хотіла захищати, не силою, так як ото, ой, мама, там, заберіть мене. Дитина сама хотіла.
Та дай Бог, щоб воно допомагало.
Ну, і ми хотіли,
Якби всі допомагали, ну.
Мы будем стараться тоже делать свою работу.
щоб... Кажеться, як відтіля дитина щось хоче нам сказати. Ми приходимо на кладовище, сидиш, сидиш, ну от весь погляд такий у нього, що мамо, треба діяти. І захотілося мені купити ці дрони.
Потім на Білорусі, з нашого села, де ми там на Луганщині, хлопець у Чернівцях.